Знаєте що я вам скажу? Що є новини. Ми поки з вами тут теревенимо, тут Лачен пише, ну і не тільки Лачен, тут наші глядачі. Значить, Русня пише про те, що збили е, бізнес-джет, і всі семеро людей загинули. Росіяни пишуть, що це був бізнес-літак Пригожина, проте чи був він на борту, невідомо. Потім, а ще його збило російське П П О, загинуло десять людей, і Пригожин був на борті. І про це повідомляє Росавіація.
Імовірно.
Хто би міг подумати?
І пишуть, е, ну та, Царствие небесного новопреставленному рабу Божьему Евгению, будь прокляты, кто причастен к этому террористическому акту в самом центре России. Це з останніх новин, уявляєте? Ну, тобто, <laughs> хто... І тут, пані Лариса, ви якраз можете дати коментар.
І ми, і ми будемо сидіти і сумувати з цього приводу, да?
Та ми зараз заплачемо.
Ну,
Ні, піде...
Ні.
слухайте, от це найцікавіше.
ми підемо, вип'ємо, не чокаясь. І тут
Да, ви б Я просто думаю, колись в того, щоб привести Путіна до влади, Еф Ес Бе грохнула Лебедя свого часу. Разом з Антоном Боровиком, відомим журналістом, який заснував оце совершенно секретно цю газету розслідувацьку. А тепер в них, значить, Пригожини замість лебедей. Мені просто цікаво, чи буде це чорним лебедем. Але ну, кожен з нас же розумів, що його грохнуть. Причому, е, знаєте, ну російське П П О помилилося. Як цікаво, а до цього Пригожин помилився. Як він пояснював, коли вони приземлили ці сім літальних апаратів, там кілька літаків і гелікоптерів?
п'ятнадцять пілотів.
Він же, да, він же сказав, поми-, помили-, помилився ППОшник. Ну от і зараз П П О помилилося. Прекрасна історія.
Ну, тут нема що обговорювати.
Е, про П П О і Крим.
Зараз тут чат просто рве від цього, від цієї новини, бо наші глядачі, віддаю належне, вони стежать за стрічками новин.
Угу.
І раніше навіть я прочитав, вже про це пишуть і обговорюють. Ну, здоров'я погибшим, як то кажуть. Яка прикра новина, Тетяна Деревенко, я з вами згоден.
Привіт їм передавайте, як сказав колись Путін, йому там розповідали про, е, цей, про, про втрати, словом. А він такий в кінці, ну, привіт їм передавайте. Ну, тобто, чувак взагалі там далекий від реальності, йому пофіг там на ті втрати, він просто каже, погибшим привіт передавайте. Ну, щоб ви розуміли.
Та-та-та, привіт.
Таке реально, це факт, є таке. Про П П О.
Ти, ти дивись, що тут... Дивись, пам'ятаєш, Путін і що случилось с вашей подводной лодкой «Курск»? Она утонула. А что случилось с вашей э, космической станции Луна двадцать пять.
Угу.
Она разбилась. <laughs> Ну, а что случилось с Пригожиным?
<laughs> Ну, типу того.
<laughs> Стерся.
А що сталося з С чотириста в Криму?
А, а оце та, це авіація, це окрема тема. І друга...
Друзі, я про Пригожина. От, от слухайте, а, а ніхто не до...
Та чекайте, тут друга тема ще є. Ваш котик просто теж порвав весь чат.
Яка? Да, <laughs> да, безумовно, він прийшов.
Чи це кішечка, чи це котик, я не знаю.
Його звуть... Ні, це, це кіт, він у нас кримський кіт, і звуть його Боцман. Так що, коли заговорили про батьківщину, кіт одразу потягнувся. <laughs> Так що, от дивіться, про Пригожина, а ніхто не думає про те, що це така, такий спосіб, знаєте, в нього ж там було кілька паспортів з різними рожами, з різними фейсами, з різними прізвищами. Може, зараз зникне людина, потім з'явиться зовсім інша після пластичної операції.
Ну, конспірологія чистої води.
Це може бути...
Ну, можна припускати, що в такий спосіб...
Я, а, але ми маємо, ми, ми маємо справу з параноїками і конс-, і людьми, які живуть на системах заговору. Не дивлюся, не здивуюся, якщо завтра таким, ну або там за кілька місяців таким же чином гепнеться літак з Путіним, а потім з'явиться ще одна людина десь в районі там, ем, якоїсь там, ем, Африканської республіки. Пригожин же він був людиною, в чому була його суть, чому його не чіпали? Він був людиною, яка готувала, в принципі, е, пере-, м, вихід, е, російських еліт і грошей і таке інше в африканські ці республіки. Тому в даному випадку там в Африці там бази формувалися, гроші перевозилися. Тому цілком можливо, що вони, як гітлерівські злочинці, готуються, е, готуються тікати. Розумієте, в чому сенс? Такий варіант же можливий. Ми заходимо в Крим, а тут падають всі бізнес-джети.
Е, е, слухайте, я не хочу випереджати події, але це, здається, було очікуване, тому що, ем, як би це пояснити? Ну, коли ти, ну, є, є конкуруючі сторони, якщо ми повертаємо, ну, зараз про Пригожина, ну, повернемося до Крима, тому що це теж частина цієї історії, та? Пригожин і Суровікін – це ж е, одного поля ягоди, ну, для розуміння, так само, як і Гіркін. Ну, тобто це Еф Ес Бе, це те, що нам постійно розказують там вежі Кремля, башти Кремля, я не знаю. Я в цьому не розбираюся, чесно. Тобто тепер уже Путін лишився сам на сам з Міністерством оборони, тобто Шойгу, Герасимовим. Ну, тому що провідні оці всі... Тепер треба очікувати, що Патрушев вдавиться оливкою десь на банкеті, і там з ним буде Венедіктов, можливо, і Ксенія Собчак, але менше з тим. Тобто він лишається сам на сам з Міністерством оборони, тобто з військовою хунтою, яка, очевидно, тому що що сталося з Пригожиним, можемо показати це відео, а потім повернутися до кримської теми, тому що Крим – це, правда, є ключ.
Та? То от, в принципі, послаблення цієї всієї вертикалі путінської, тобто він сам догрався, те, що як ми говоримо, що це хвороба, це лемінги, це, це просто психічний розлад. Ну от база оця от російська, вона показує, як падає бізнес-джет, Тверська область, якщо я не помиляюся.
Та.
Пиздец, это беспилотник.
Село Куженікіна.
Сбили, бабахнуло в два раза, взорвалось, падает.
Класна назва, класна назва.
Ты посмотри, падает.
<clears throat> На борту було десятеро людей, три члени екіпажу і сім пасажирів. Кажуть, що там з ним був, з Пригожиним ще Уткін, його права рука.
Где, блядь, бабахнет? Куда упал? Вон тут куски летят.
Куда упав? Куски летять. От вони, от мене завжди дивувала їхня реакція.
Где-то, блядь, упал.
Коли акула їла їхнього, типа, соплеменника,
Хуя дым пошел какой. А там вон куски летят еще.
Ага.
боже, она же его съела, ой, она рвет на куски прямо, знаешь, і тут теж куски летять.
Смотри, какой клуб. Поднимается.
Ну, от, а що там має летіти?
Пиздец. Меня аж трясет.
І гівно Пригожина вам на голову падать. Це смішно, з одного боку.
Хуеть. Где это?
Где, где?
Не видать нихуя.
Е, є ще інформація, ну це ж все, все з цих медіа їхніх, ну так званих медіа, так звані ЗМІ, там нічого подібного не існує вже давно.
А, вон. Около фермы. Горим.
Е, що було, як ми чули, як сказала ця, е, цей живий організм жіночого роду, е, що два вибухи чули, і це йдеться про, можливо, що про С триста, про яке зараз пишуть, два постріли були С триста, і цей літак упав.
Це не точно.
Е,
Так це збивала
Друзі, а ви
Куженікіна.
протиповітряна...
пам'ятаєте? Да.
Тобто наші дрони долітають до, до Москва-Града, розумієш?
А ви пам'ятаєте?
А тут, тобто це ж не просто так.
Ну да, да, да.
Ну, тобто летить джет, тобто він відстежується на флай-радар як мінімум.
Та ні.
В нього є, типа, позивний відповідь. І вони, тобто, ну, я собі чітко уявляю картинку, як Путіну доповідають, що Пригожин в небі, типа, Москва-Петербург. Збивайте. От я собі це чітко уявляю. Тепер Путін лишається сам на сам з воєнною хунтою. Ну, подивимося, що далі буде.
Слухайте, а ви пам- пам- пам'ятаєте, що пам'ятаєте, що одним з тих, хто прямо підтримав Пригожина під час цього бунту, і до того, коли Пригожин кричав там Шойгу, Герасимов, де патрони, був Аксьонов. І за чутками, це те, що надходить з Криму, якби от наша, ну, якби, е, ну, передають з Криму джерела, що у Аксьонова в нього дуже був зав'язаний з Пригожиним, дуже сильно. І в нього е, є закордонні паспорти, е, звісно, не російські, а якраз африканські, там панамські, чи я не знаю, якісь там, ну, якось там ма- якогось там, ну не цар, ну, але якоїсь такої невеликої там нігера, щось таке. Е, тобто Пригожин, скоріш за все, для Аксьонова був людиною, яка мала забезпечити його втечу в разі, ну, цілком можливо, що так, що вони готувалися. Зараз нема Пригожина. Тепер, я думаю, як приуниють кримські еліти, які були з ним дуже пов'язані. Більше того, він же їм там якось, е, владнував, там, там насправді вагнерівців дуже багато в Криму. Там якісь в них нерухомість, готелі, вони там є. І от тепер от я не знаю, що буде, як це відобразиться на Кримі і на стані кримських оцих окупаційних, так сказати, еліт.
Все, все, все відобразиться. Знаєте, якби був живий Чечетов, сказав би «развели как котят». Але про Крим, давайте повертатися сьогодні к операцій. І, і тут Шуня нам під, підсовує, знаєш, втіхаря, тобто вже мемів набирає. Давай, порхай как бабочка. Жаль, що Пригожин по... <laughs> Так, це один мем.
Ну, ми показуємо чи не показуємо, ну.
Давай далі. Показуємо, показуємо.
От.
А, я ж на підперегляд дивлюся і думаю, що це ж всі бачать. Е, Шойгу, Герасимов, ти чого?
<laughs> Чого наді... Оце дуже круто. От.
Ти, ти чого надіяв? І фото всіх пасажирів літака. <laughs>
Да.
Це, це якраз смішно.
Це воно.
Е,
Це зараз понесеться мемів так, що просто, ну, ви вже бачите, щойно ця новина з'явилась, а Україна — це ж країна просто генератор мемів на весь світ. Це все дуже швидко відбувається. І <laughs> як це відбувалося, в принципі, з його так званим цим походом, мятежем і так далі, зразу теж було багато мемів. А,
ну, що є?